Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу восьмого пункту номер 73. Дана функція f від x дорівнює x квадрат плюс bx плюс c. І нам сказали, що вона має два нулі. Тобто ми розуміємо, що відповідний дискримінант квадратного рівняння буде додатнім. І так, має два нулі, тобто x1, x2 нулі. І так, причому ми знаємо, що один з цих нулів належить проміжку 0,1, а інший ні. Тобто один у нас, нехай x1 лежить ось тут, а другий не лежить. Ну, тобто ми тут розуміємо, що їх обов'язково два, вони різні. І виходить, ну, яка в нас ситуація? X, тут у нас f, а значить 0,1 ось десь нехай ось тут буде. Тобто може бути або отак, що ось цей x1, а ось цей x2. Тобто x2 більше за x1. А може бути якось отак, що ось він x2 і він якби лівіше, а ось він x1 на інтервалі 0,1 лежить. Нам треба довести, що f від c, тобто значення функції в точці c у нас недодатнє. І так, давайте думати. Ну, перш за все, для того, щоб ось цю штуку довести, треба розуміти, що таке f від c. Пригадуємо властивості квадратичної функції і розуміємо, що немає в нас абсолютно нічого, що стосується значення функції в точці, яка дорівнює вільному члену. Ну, нема такого. Відповідно, тоді треба в явному вигляді, принаймні для початку, зрозуміти, що із себе уявляє оця ліва частинка. Давайте запишемо, що таке f від c. Для цього просто підставимо c замість x. І так, це буде c квадрат плюс bx, плюс bc плюс c. Це можна винести за дужку. Це буде c плюс b плюс 1. Так, отримали ми ось такий вираз. Відповідно, в нас тут є два множники. Нам треба, щоб були або різні знаки, або хтось з них був нулем.
Ну, давайте подумаємо. У нас щонайменше два варіанти. Ну, я думаю, насправді їх рівно два. Або один корінь, він лівіше за інтервал 0,1, тобто зелененька ситуація, або він правіше. Давайте подумаємо, що буде, якщо він лівіше, чи можемо ми взагалі щось сказати про ось цю параболку, скажімо. Ну, добуток таких коренів, тобто це, да, у нас буде не більше за 0, тобто x1, x2 у даному випадку, x1 у нас належить 0,1, тобто тут знак плюс, а x2 у нас належить від мінус нескінченності до 0. Тобто або тут там ця параболка перетне, або там далі, хто ж його знає. Тобто розуміємо, що добуток плюс на, ну давайте, мінус або 0, це буде менше або дорівнює за 0. Тобто ця штука буде менше або дорівнює за 0. Відповідно, залишається питання з оцією дужечкою, що нам робити з нею. Ну, давайте так. Оці параметри b і c, вони ж відповідають за суму і за добуток коренів. Давайте спробуємо підставити, подивимося, що у нас буде. І так, можна окремо, можна прямо тут. Ну, давайте прямо тут. Значить, замість c я поки що, хоча можна підставити x1, x2 на замість c знову x1, x2. Що таке b? Ну, b ось тут. Це коефіцієнт, значить мінус b це сума коренів. Тобто просто b це буде мінус сума цих коренів, мінус x1, мінус x2. І плюс 1. Бачимо два доданочки з плюсом, два доданочки з мінусом, значить якось можна погрупувати. Давайте перші два і другі два. X1, x2 на. Що тут буде? X1, x2 мінус 1. А тут тоді мінус. Я винесу, щоб було також x2 мінус 1. І тоді в нас вийде x1, x2, x2 мінус 1 на x1 мінус 1. І тепер нам треба розглянути ось ці випадки. І залежно від того, якого знаку буде там x2, або про x1 ми все знаємо, подивитись, якого знаку буде ось ця дужка. І так, давайте перший випадок. Він у мене зображений зеленим кольором. Ми кажемо, що x2 у нас належить від мінус нескінченності до 0, 0 включно. Що це означає? Це означає, що тоді F від c, яке дорівнює x1 на x2 на x2 мінус 1 на x1 мінус 1, по знаку буде яким? Ну, x1 завжди плюс. Чому? Тому що нам отут сказали, що з 0,1 воно, а значить плюс. Х2 отут буде, ну давайте так, оце більше нуля, так скажу. Це менше або дорівнює. Тобто або 0 дасть, або мінус. Що в нас буде х2 мінус 1? Ну, х2 само по собі недодатнє. Якщо від нього щось відняти, то 100% буде від'ємне. Тобто, якщо 0 тут стане мінус 1, якщо якесь від'ємне, ну, від'ємним і залишиться. А х1 мінус 1 це що таке? У нас х1 це будь-яке число з інтервалу 0,1. Якщо інтервал 0,1, так взяти якусь точку і відняти одиничку, 100% буде від'ємне число. А з одиниці був би 0, а значить, якщо беремо числа менші за одиницю, то виходить число менше за 0. Тобто знову мінус. Давайте рахувати. Мінус, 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 ну або 0, нас це влаштовує. Значить, ось тут у нас буде менше або дорівнює за 0. Це нормально. І так, друге. Тепер синенький випадок, якщо х2 у нас лежить на іншому промені. Х2 у нас від одинички до плюс нескінченності. Знову ж таки, запишемо f від c. Це буде x1, x2 на x2 мінус 1, x1 мінус 1. І проставимо знаки. Х1 штука додатня, х2 штука додатня, х1 мінус 1 штука від'ємна, а х2 мінус 1 штука невід'ємна. Якщо одиничка, то буде 0, якщо будь-яке інше число, наприклад 2, то буде знак плюс. Плюс, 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 мінус, значить розуміємо, що це також менше або дорівнює за 0. А більше варіантів і нема. Якщо х2 у нас не належить 0,1, значить воно або лівіше, це зелений випадок, або правіше. Таким чином, f від c дійсно менше або дорівнює за 0. Ось ми розглянули два можливі випадки, і в кожному з них, да, дійсно виходить, що або менше, або рівність, ну, рівність в оцих точках. Це не принципово для нас, абсолютно. Нам сказали просто довести, ну ми просто і довели, без відокремлення в цих частинах випадків, коли там 0, коли строго менше. Отже, в чому була ця задача? Попросили довести якусь рівність, подивились взагалі, що це за аналітичний вираз, пов'язали із коренями, бо навіщо ж нам дали інформацію лише про корені, факторизували, ну і оцінили знак кожної дужки. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд.